Вітаю вас.
За яких умов можуть переглядати попереднє рішення ВЛК?
Розумієте, тут це дуже загальне питання, але потрібно розібратися в деталях. Ми чули основний анонс, що всі висновки ВЛК про непридатність військовослужбовців після 24.02.22 будуть переглядатись. На яких підставах? Поки що не зрозуміло, але по суті в нас є два аспекти. Перший аспект, що особа отримала висновок ВЛК, а він, по суті, являється придатним до військової служби, це треба довести. Другий момент – це коли в діях членів ВЛК були визначені якісь там злочинні наміри, і, по суті, це, але це знову ж таки треба довести, щоб було підставою для перегляду цього висновку. Тому що насправді зараз це лише заява. Яким чином наразі відбувається перевірка? По суті, береться справа і процедура проведення військово-лікарської комісії і перевіряється дотримання її вимог. Тому що в нас були такі випадки у наших клієнтів, говорю вам реальний кейс, особа призовного віку намагалася перетнути кордон з довідкою ВЛК про непридатність до військової служби. На кордоні представники прикордонників дали запит до ВЛК, яке видало начебто цю довідку, і по суті виявилося, що ця довідка була підробною. Відповідно, дії цієї особи, яка замовила цю довідку, назвемо її так, купила, можна кваліфікувати як частину 4 358 статті Кримінального кодексу. Це використання підробного документу. Тому це якраз ми в даному випадку бачимо дії, які мають ознаки там злочину як зі сторони особи, яка цю довідку замовила, так і тут є інша сторона, особа, яку цю довідку виготовили. Тому я ж кажу, питання таке досить риторичне, да, і потребує досить уточнень. Коли будуть проведені перевірки і в ході перевірки складання там висновку, проходження військово-лікарської комісії будуть з'ясовані і встановлені факти корупційних діянь або порушення закону з точки зору там членів ВЛК, відповідно, це буде підставою для перегляду з тих заключень, які підписали там члени ВЛК. Розумієте? Тобто, якщо злочинець підписав там 1000 висновків військово-лікарської комісії, їх уже можна піддавати буде сумніву і по ним робити відповідну перевірку.
А чи автоматично оці 35 тисяч рішень мають переглянути? Бо якщо дивитися загалом на картинку, то багато є розглядів справи саме безпосередньо там керівників, голів ВЛК, але тим не менше ми не бачимо жодного рішення суду.
Його наразі не буде. Дивіться, по суті, я ж кажу, говоримо поки що зараз про абстрактні речі, оскільки ми, по-перше, повинні довести, що саме цей там голова ВЛК, заступник голови або окремі члени комісії, що були факти порушення з їхньої сторони. Розумієте, якщо там відбувалася фіксація правоохоронними органами отримання хабара по конкретному там ухилянту, да, тоді ми можемо говорити про ланцюжок взаємопов'язаних подій. Ми ж не можемо піддавати сумніву всі там 35 тисяч заключень. По суті, там же ж є і особи, напевно, які дійсно мали ознаки там інвалідності, да, і згідно закону непридатні до військової служби. У нас же ж може бути ситуація, яка, що особа непридатна до військової служби, проходить військово-лікарську комісію, а їй, ну, натякають, ти заплати, і ми оформимо, ну, так, як по закону, розумієте? Тому тут така ситуація, досить, знаєте, вона, ну, очікуємо на рішення суду. Якщо буде якесь конкретне рішення суду, вирок по відношенню до конкретного працівника там військово-лікарської комісії, да, там члена військово-лікарської комісії, тоді вже можна буде виходити із якихось висновків про його діяння, про масовість цього діяння, про характер його діяння. Поки що ми бачимо лише такі, знаєте, інформаційні, так би мовити, повідомлення, да, які, ну, на мою думку, вони трошки популістичні. Ось коли б ми вже на сьогоднішній день мали конкретні там із 35 тисяч, там, умовно, 30-40% доведених, да, там, якихось рішень, ухвал, що цих там 30 чи 40% заключень, вони дійсно мали ознаки порушення закону, так, це суспільний резонанс. Це ті речі, там, де потрібно обов'язково там притягати всіх до відповідальності і перевіряти, хто і на якій там стадії і що робив. А зараз поки це, на мою думку, неперевірений і недоведений популізм.
Ну, поясніть нам ще, будь ласка, взагалі потрібно доводити те, що довідка є фіктивною, чи навпаки не є фіктивною?
Розумієте, фіктивність цієї довідки, по суті, да, от якщо в мене є довідка, да, але я здоровий, да, по суті, фіктивність цієї довідки, вона, це якщо її буду використовувати, да, тоді вже ми можемо говорити, що я використав фіктивну довідку, будучи здоровим, але це ж треба ще ж довести. Або, ну, розумієте, питання трошки не під таким, ну, кутом поставлено. Фіктивність документу, як в юридичному аспекті доводиться, це документ, який не має юридичних наслідків. В даному випадку ми говоримо про документ, який встановлює в конкретний період часу стан здоров'я конкретної особи. Розумієте? Він же ж може змінюватися.
І ми повинні в даному випадку, да, там правоохоронні органи, да, довести, що ця особа, яка отримала висновок ВЛК про непридатність, да, вона його, що цей документ є, так би мовити, ну, фіктивним, да, як ви називаєте, фіктивний. Цю фіктивність по факту можна підтвердити лише повторним проходженням конкретної особи, да, аналогічно медичного огляду, але, можливо, у інших лікарів. Розумієте? Тому що якщо, дивіться, крім висновку ВЛК, да, там ще є ціла низка документів, да, свідоцтво про підтвердження, свідоцтво про хворобу. Наприклад, якщо у особи там проблеми там, ну, зі спиною, да, відповідно, повинен бути знімок. Тобто ми повинні в сукупності говорити про ті документи, які були там долучені до цієї справи. Якщо людині видали довідку про те, що вона непридатна, а матеріали особистої справи, там історії хвороби, вони пусті, ну це явна ознака того, що цей висновок ВЛК, він фіктивний. Розумієте? Тут ці такі, ну, оціночні досить такі поняття, розумієте? Їх треба дивитися на конкретних кейсах. Як в нашому випадку клієнт, як він каже, придбав за $2000 і йому через нову пошту відправили пакет документів, висновок ВЛК, свідоцтво про хворобу і посвідчення про те, що він знятий з обліку. 100% є факти того, що особа використала підробний документ, тому що установа, яка її начебто видавала, вона навіть не знає, що цей документ був виданий. Розумієте? Тому, а є такі випадки, коли установа видає медичний документ, да, але особі, які вони видали, да, вона не має там ознаки хвороби, але це можна перевірити лише шляхом повторного медичного огляду. Як це буде проходити? Ну, поки що законодавством я таких механізмів не бачу. Якщо буде визнаний вирок, я ж кажу, конкретного члена ВЛК або голови ВЛК, який підписував цей висновок, і в цьому вироці, який набере законної сили, буде зазначено про те, що в його діях в такий-то період там були ознаки злочину, і він там приймав систематично хабарі або по конкретним справам, лише тоді можна переглядати і визнавати цей документ там незаконним і людину направляти на повторний медичний огляд.
А чи можемо зараз говорити про якусь конкретну відповідальність для ухилянтів, в яких все ж таки виявиться фіктивна довідка, яка буде підтверджена вже відповідними фактами?
Так, звичайно, коли особа повернеться, дивіться, наприклад, в період, коли людина виїхала за кордон, по якимось причинам не встановили там підробність там, да, або фіктивність довідки, або самого висновку лікарського, і з певним часом вона повернеться за кордону, і в правоохоронних органів будуть матеріали справи, які говорять про те, що члени там комісії, які підписали йому цю довідку, в їхніх діях є склад злочину, і в той період, коли була видана ця довідка, відповідно до цієї особи будуть виникати питання, якраз пов'язані з тим, що а чи хто ти, як ти отримав довідку, а чи дійсно ви маєте там ознаки тієї чи іншої хвороби, розумієте? Тому що давайте не будемо виключати той факт, що дійсно були особи, які проходили реальну військово-лікарську комісію, мали ознаки там якоїсь хвороби, але підписали цей висновок там ці лікарі, які <laughs> займалися корупційними діяннями по відношенню до інших там ухилянтів. Тому, якщо будуть у правоохоронних органів матеріали, 100% буде проводитися перевірка по цим особам, і їм буде загрожувати кримінальна відповідальність, якраз передбачена частиною 4 358 статті Кримінального кодексу. Це використання підробного документу.